Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Твій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Люди ми тільки тоді, коли дуже сильно любимо. Прості рядки, загальні слова, але так наповнені сенсом. Любов – таке почуття, що повертає чудеса, у які вірили ще в дитинстві. Любов спонукає на дивовижні вчинки, і ті вчинки просто неможливо пояснити словами. З'являються крила, і відчуваєш себе вище неба. Лиш кохання робить наше життя набагато яскравішим та фантастичним. Кохання – єдине щастя, про яке мріє кожна людина. І нашим головним героям дуже пощастило, адже саме це почуття поєднало їх та змусило їхні серця битися частіше. Тож саме зараз забувайте про усі турботи і негаразди і відкрийте свої серця для щирих емоцій. Мої вітання, пані та панове. Ми розпочинаємо церемонію одруження Вікторії та Дениса. Ваші оплески! Він вміє йти до мети і не боїться нічого на шляху до неї. Він сміливий і відважний. Здавалося б, ну що ще треба? Та серцем він завжди відчував, що не вистачає чогось надважливого, чи правильніше, правильніше сказати, когось.
І коли він зустрів її, то його життя наповнилося абсолютно новим змістом. У нього завжди вистачає сил, енергії і бажання проявляти турботу, підтримку і любов, незалежно від погоди, настрою чи зайнятості. Вона красуня, вона неповторна, поєднання ніжності, жіночності та емоційності. Вона зігріває його душу одним лише поглядом, таким ніжним та люблячим. Сьогодні вона по-особливому прекрасна з таким особливим статусом. Наречена. Саме з ним вона почуває себе безмежно коханою та щасливою. Оплески нашій парі. Як швидко летить час. Здавалося, що ще довго чекати. Але цей день настав. Інколи так нелегко віднайти себе в цьому світі, а ще важче знайти своє кохання. Розгледіти серед тисяч і тисяч ті очі, які примусять вас зупинитися, які примусять ваше серце битися частіше і зрозуміти, що саме це ваша доля. Вікторія і Денис вже щасливі тільки тому, що вони знайшли одне одного, покохали одне одного, прагнуть створити сім'ю. Сімейне життя означає те, що все ділиться на двох. Прогулянки під дощем, відпочинок, турбота одне про одного і відчуття кохання, від якого хочеться зупинити час. Знаєте, сім'я – це ж зовсім не ти мені, а я тобі. Сім'я – це міцно тримаючись за руки казати «ми разом», що б там не трапилось. Дорогі батьки, запрошую вас на центр зали для передачі сімейного вогнища вашим дітям. Вогонь не як явище, як символ. Символ кохання, символ теплоти, символ ніжності, досвіду, благополуччя, пристрасті та любові. І, звичайно, ніхто інший, як тільки батьки, мають передати своїм дітям цей вогонь. Адже вони збирали цей вогонь саме для вас, молодята. Я впевнена, у той момент, коли у ваших батьків з'явився свій власний вогонь, він міг горіти з різною яскравістю. В один момент він горів, можливо, трошки менше, а в інший Яскраво, але горів і збережений для вас. Батьки завжди будуть пам'ятати, як маленькими та крихітними тримали вас на руках. Батько буде пам'ятати, як він високо підкидав вас догори, а ви йому посміхалися, дивилися в очі. Мама завжди буде пам'ятати, як пригортала дитину до себе, не дивлячись на будь-яку ситуацію в житті. Батьки – це ті люди, яким від вас ніколи нічого не потрібно, тільки знати, що з вами все гаразд. Шановні батьки, прошу вас підійти до своїх дітей та запалити їх свічку, передаючи свою любов, ніжність і теплоту. Дорогі молодята, збережіть цю свічку, запалюйте її не тільки на річницю весілля, а й у визначні у вашій родині дати. Хай світло та тепло свічки стане оберегом для вашого шлюбу. А тепер можете згасити свої свічечки обов'язково кожен день запалюйте свою свічечку за чашечкою кави, за переглядом якогось фільму. Не бережіть її дуже довго, хай вона горить і палає теплом. Рушник – символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів і найщиріших побажань. Шановні батьки, ми вам дуже дякуємо і запрошуємо вас до зали. Вікторія, Денисе, станьте на весільний рушник впевнено та разом. Оплески нашій парі. Давайте вас малим ударом так, потише. Дякую. Дорогі молодята, я прошу вас повернутися обличчям одне до одного. Візьміться міцно-міцно за руки. Відчуйте тепло. Подивіться одне одному в очі. Запам'ятайте цю мить на все життя.
Наче тільки нещодавно відбулася ваша перша зустріч, перше побачення, перша телефонна розмова. А сьогодні ви стоїте за крок до нового, незвіданого, але, я впевнена, світлого шляху. Чи згодні ви пройти свій життєвий шлях разом? Чи згодні ви сприймати одне одного такими, якими ви є? Підтримувати одне одного, у будь-які хвилини промовляти «Я з тобою». Чи згодні ви, Денисе, пройти поруч все життя з дівчиною, яку зараз тримаєте за руку, і бути для неї найкращим чоловіком?
Так.
Оплески Денису. Чи згодні ви, Вікторіє, об'єднати ваші з Денисом життєві стежини в одну та бути для нього берегинею сімейного вогнища та турботливою дружиною?
Так.
Оплески нареченим. Шановні молодята, прошу закріпити ваше рішення підписами. З цієї миті Денис і Вікторія проголошуються чоловіком і дружиною. І ще, ще шалені оплески не вщухають. Ну а тепер ви вже можете подарувати один одному солодкий поцілунок. Оплесками підтримуємо пару. Ну, шампанське в нас сьогодні не гірке, а солодке, правда? Давайте трошки підгірчимо, так їм? Давайте, давайте.
І білі лебеді крутять роман. Пейзажі весна, де дим у небо йде, як караван. Що там на дні, синій, синій, синевир, так замерзла відігрій, а на дворі вже зоріло. Що там на дні, мабуть, всі самотні дні, та коли тебе знайшла, небо пір'я полетіло. Лебеді, лебеді танцюють по воді, в глибоких озерах надій, лебеді по воді, лебеді, лебеді.
Танцюють по воді, в кохання дрімуче мрій, і полетять лебеді, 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 танцюють по воді, в глибоких озерах надій, лебеді по воді, лебеді, лебеді, танцюють по воді, в кохання дрімуче мрій, і полетять лебеді, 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 лебеді.
Вікторія, Денисе, щойно ви ступили на найдовшу стежину в вашому житті, яка зветься подружньою. На ній вас чекають радості, можливі турботи, дитячий щебет, нові мрії та надії. Так що ж дає сил йти цією дорогою? Кохання. Воно захистить вас від біди і ніколи не зрадить у скрутну хвилину. Денисе, вам, як голові сім'ї, я вручаю перший родинний документ – свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Сміливіше. Бережіть його, і хай ваше життя буде справжнім святом, де панують радість і розуміння. Вікторія, а вам я вручаю, як берегині роду, цей весільний рушник. Він буде вашою першою родинною реліквією. Хай він пройде з вами по життю як символ успіху, добра і щастя. Хай цей рушник у день вашого золотого весілля вам простелять ваші правонуки. Сьогодні ви стали найближчими і найріднішими одне одному людьми на всій планеті. Тепер ви сім'я. А сім'я – це місце, де можна скинути всі обладунки, бути собою. Місце, яке сповнене радості, сміху, теплих обіймів, підтримки, спільних планів та мрій. Це місце сили, безумовного кохання. Місце, куди завжди хочеться повертатись, де тебе чекають в усіх твоїх проявах. Любіть, поважайте, розумійте одне одного, вмійте слухати і чути свою половинку. Цінуйте кожну секунду, проведену разом. Хай ваш дім завжди буде повною чашею. Будьте щасливі! Шановні батьки, можете тепер особисто обійняти, привітати нашу пару.
Я вам желаю всего-всего блага, счастья, семейной жизни, долгой-долгой. И чтобы вы нас радовали. Я вас люблю.
Взаимной любви. Взаимной любви. Мы вас поздравляем. Живите с любовью. С любовью. Всего-всего, всех вам благ.